Реалізація мінських домовленостей – це одна також з ключових питань, одне з ключових питань сьогодні в міжнародному порядку дня. Щойно, ну, буквально цими і вихідними, і до цього президент провів, проводив переговори, останні це з президентом Франції Франсуа Олландом і з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. І там координувалися якраз дії, наступні дії для того, щоб все-таки вийти на проведення тристоронньої контактної групи. Ми вітаємо те, що Хайді Талявіні залишилась в цій групі, О Б С Є представлено, і саме сталість переговорного процесу дає підстави все-таки на те, що ми будемо очікувати результатів. Але ця зустріч тристороння контактна має мати свої результати, конкретні результати. Вона має бути підготовлена, але ми зацікавлені, щоб вона пройшла в максимально стислі терміни. Зараз всі, від, від кого це залежить, мають відповідним чином відреагувати. Позиція України тут досить чітка. При цьому очевидно, що Україна не відкидає будь-яких форматів, які ведуть до рішення питання. І я хочу просто акцентувати, що різні були думки стосовно форматів переговорів. Я скажу так, не Україна відмовляється чи створює проблеми для проведення формату Женевського за участю Європейського Союзу і Сполучених Штатів. Ця ініціатива від нас звучала. Ми не відмовляємося і готові проводити і в нормандському форматі за участю Німеччини і Франції. Головне, щоб це вело до конкретних результатів.